Привіт.
Чекай, чекай.
Що робить пінгвін у нашому домі?
Йому потрібна допомога. Глянь, який ти замазура. Не рухайся, я тебе відмию.
Це ж пінгвін! Його треба назвати Дін-Дін. Вони завжди знаходять дорогу назад до своїх друзів та гнізд.
З тобою все гаразд.
Так.
Ти зробив все можливе для пінгвіна.
Для Дім-Діма.
Такий дружелюбний, пішов на контакт.
Хіба вони так роблять?
Який гарний. Подай бірку, будь ласка.
Дім-Дім? Марія, ти поглянь.
Він повернувся? Ти голодний?
А вже ж.
Я гадаю, весь світ був би в захваті від вашої з Дім-Дімом історії.
Ви маєте це побачити. 4 мільйони переглядів. Він знаменитість.
Неймовірно, і він один з наших.
Гей!
Останні кілька років він з'являється в червні. Припливає і відпливає, коли йому заманеться.
Він просто обожнює Жоао.
Щороку маленький пінгвін пропливає 8000 кілометрів, щоб побачити свого друга.
Пам'ятаєш того пінгвіна? Ми вирішили привести його до нашого центру та дослідити цю взаємодію з людьми. А де Дін-Дін?
Я мушу його знайти. Дім-Дім!
У вас з Дім-Дімом неймовірний зв'язок.
Він ваша домашня тваринка?
Не просто тваринка, він мій друг.